Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футзал, футзальний прогноз. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Цікаво мені вивчати ваші коментарі і цікаво вам щось узнавати новенького від мене, знайомитись з моїми варіантами прогнозів на той чи інший матч. З назви цього відеоролику ви зрозуміли, про які саме матчі четвертого лютого у вівторок піде розмова. Отже, друзі, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – це найголовніша допомога і підтримка від вас нашому каналу. Дякую вам за це наперед. Отже, четвертого лютого, вівторок. Відбір на Євро, на чемпіонат Європи, який вдруге вже відбудеться по формату шістнадцять збірних і вперше відбудеться у двох країнах – Литва, Латвія. Почнемо з наступних матчів. Я вибрав небагато, декілька матчів і запропоную вам свої думки, свої варіанти прогнозів. Азербайджан, Греція. Зустрічались до цього моменту чотири рази. Чотири. Всі чотири матчі вигравав Азербайджан. Були рахунки і три нуль, і чотири нуль, і навіть сім нуль. І останнього разу грали п'ять два, і всі чотири перемоги на користь Азербайджану. Цього разу в Баку Азербайджан приймає Грецію в рамках відбору на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість. Також в групі, де Азербайджан і Греція, є Хорватія, Швеція. Тут поки що лідирують хорвати. Йдуть на першій сходинці. Далі йдуть Греція, Азербайджан і шведи. Отже, не забувайте, що не завжди можна проводити паралелі між досягненнями і силою команд збірних в футболі і у футзалі. Це неймовірно дуже різні види спорту.
Я вважаю, що на сьогоднішній день Азербайджан, ну, відносно сильніший за греків. І ми з вами будемо вболівати. Я е, сподіваюсь, більшості нашої за Азербайджан. І прогноз мій буде все ж таки перемога Азербайджану. Але багато м'ячів не буде. Або три один, максимум чотири один, два нуль, три нуль, можливо. два один, три один, я казав. Ось щось наподобі цього ми з вами будемо бачити в цьому матчі. Перемога Азербайджану і тотал менше шести з половиною. Це мій вибір тут, в цьому матчі. Далі. Цікавий матч. Болгарія-Грузія. Перший матч дома Грузія вже виграли шість один. Тепер в гості вирушають в Болгарію. Також в цій групі Косово і Франція. Франція однозначно лідер групи, де також і Болгарія, і Грузія. Франція, Грузія, Косово і болгари на четвертій сходинці. Нагадую, французи, друзі, це полуфіналісти чемпіонату світу, так як і наша з вами рідна збірна України. Ми грали матч за третє місце, і Україна перемогла у французів в Ташкенті на арені Хумо. Я думаю, багато хто з вас не забув того матчу. Отже, що стосується цих двох матчів, Франція-Косово і Болгарія-Грузія, які всі чотири цих збірних входять до однієї групи. Тут я прогнозую неймовірно результативну перемогу і французів, і грузинів. Французи вдома перемагають п'ять нуль, шість нуль Косово, шість один, сім один, можливо. Одним словом, перемога Франції І при цьому тотал більше шести з половиною. Я буду прогнозувати тут. Або ж просто перемога Франції в чотири-п'ять м'ячів, або ж третій варіант, індивідуальний тотал Франції більше п'яти з половиною, більше шести з половиною в цьому е, ракурсі. Щодо матчу Болгарія-Грузія, тут так само впевнена перемога грузин. Грузія п'ять-шість м'ячів заколотить і більше. Буду робити акцент саме на впевнену, переконливу результативну перемогу грузин. І е, саме головне, це наша з вами група один, де впевнено після перших трьох матчів в лідерах Україна. Три матчі, три перемоги. Нагадую, Кіпр ми перемогли в гостях сім нуль. Румун ми перемогли в гостях два нуль. І Німеччину ми перемогли також в гостях п'ять три. Всі три перших матча ми провели в гостях. А зараз у нас на очікуванні три матчі вдома. Але ми знаємо, що міжнародні матчі всі українські спортсмени, всі українські збірні, команди, клуби, все, що стосується міжнародних матчів, ми зобов'язані, ми мусимо проводити на нейтральних полях, на нейтральних спортивних майданчиках. І тут не виключення, ми будемо грати у Молдові. Рідна сусідка наша Молдова е, пригостила нас, приютила. І ми на майданчику в Кишиневі будемо приймати тепер уже як господарі Німеччину. Після п'ять три досить такої непростої, але все ж таки переконливої перемоги в гостях. Хто бачив цей матч, пам'ятаєте, як починався матч. Перемагали спочатку один нуль Німеччина. А потім наші зрівняли і пішла, пішла гра вже е, потрошку вирівнюватись і перехопили ініціативу повністю наші хлопці і перемогли п'ять три.
Я вважаю, що тут буде ще більш переконлива перемога вже на молдовській землі над Німеччиною. І я буду брати три напрямки у цій грі. Переконлива перемога в два-три м'ячі України, як мінімум, а можливо навіть і в чотири. Перше. Друге. Результативний матч. п'ять два, п'ять три, шість два, шість три. Можливо, п'ять один, шість один, сім один, вісім один, вісім два, сім два. Але два нуль, три нуль, два один, три один навряд. Тут буде більше, більше. <clears throat> І тому я скажу, що і тотал загальний буде більше п'яти-шести шайб. І індивідуальний тотал України я вибираю як основний варіант прогнозу. А саме я вибираю, друзі, індивідуальний тотал України проти Німеччини п'ять з половиною більше в цьому матчі. Це мій буде головний варіант прогнозу. Е, також фора пропонують поки що мінус п'ять фора. Я вважаю, це трішки ризиковано. Не треба недооцінювати Німеччину. І якщо появиться фора в чотири м'ячики, я ще спробую ризикнути. Але п'ять це ризиковано, хоча, хоча цілком реально. Погодьтесь. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте. Хто захоплюється футзалом, особливо коли грає наша збірна, особливо коли грають наші клуби в Лізі чемпіонів і в інших міжнародних матчах. Хто спостерігав за баталіями нашої збірної на чемпіонаті світу в Ташкенті, я вважаю, ви зрозуміли, що це наша гра, це наш вид спорту. Ми повинні його розвивати, повинні його імплементувати в наші провінції, в наші міста і села навіть. Це наш вид спорту. І тому, друзі, я запрошую вас, я пропоную вболівати, ну, насамперед, за нашу збірну. І, як бачите, успіхи ми, очевидь, маємо свідчити, що успіхи в наших футзалістів просто чудові, просто захоплюють. І я е, запрошую вас до вболівання за нашу збірну на, спочатку на відборі до Євро, а через рік ми з вами будемо вже вболівати на самому Євро. В ці дні, рівно через рік, вже буде в розгарі чемпіонат Європи в Литві і в Латвії. Так що, друзі, давайте попрацюємо поки що у відборковому циклі, а потім і вже в прямому. Я вдячний вам за увагу. Скажу, що Кіпр буде грати проти Румунії тут же у нашій групі. І давайте разом повболіваємо. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному народові України і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. А в матчі Румунії-Кіпру я там е, невеличку, але більш-менш переконливу прогнозую перемогу румунів. І оце по нашій групі все. До зустрічі, друзі! Пишіть в коментарях, жміть пальці догори, не забувайте підписуватись. Всім дуже вдячний і всім па-па!